Українцям приготуватися. В Україні знову заговорили про підвищення тарифів на електрику. Скільки тепер може коштувати кіловат електроенергії, коли можуть зрости платежі та чому взагалі про це заговорили? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тариф на світло для українців підвищать вже цього літа. Вартість може збільшитися з 4 гривень 32 копійок до 6 гривень 70 копійок за 1 кіловат на годину. Такими новинами загорілися всі телеграм-канали країни. Все почалося з заяви голови Союзу споживачів комунпослуг Олега Попенка. Більше того, він вважає, що 1 червня тариф на світло підвищать до 6 гривень 68 копійок, а вже через кілька років до 9 гривень.
Почему будет повышаться? Есть несколько факторов, которые влияют на повышение тарифа. Если мы начинаем с электроэнергии, то электроэнергия у нас повышается, потому что у нас есть такая ветвь власти, это Энергоатом, Минэнерго, которые активные сторонники вместе с монополистами, которые возглавляют все это движение, они, как мы видим, стабильно повышают стоимость электроэнергии. И даже в дописах, в заявлениях 2023 года четко прослеживалось, до какой стоимости они хотят поднять стоимость электроэнергии для населения. Это стоимость электроэнергии с учетом затрат на услуги Укрэнерго и Облэнерго. В прошлом году называли цифры 6,5-7 гривен. То есть вот в планах, в ближайших планах поднять до этих цен. Но 6,5-7 гривен это была рыночная цена на начало этого года. Рыночная это РДН называется, розрахунок на добу наперед. Сегодня РДН составляет уже 9 гривен. Потому я более чем уверен, в ближайшее время, имеется в виду 1 июня 2025 года, стоимость электроэнергии поднимут до 6 гривен 68 копеек, а в целом за 2-3 года поднимут до 9 гривен.
Зокрема, Попенко зазначив, що з початку 2025 року ринкова вартість електрики підвищилася приблизно до 9 гривень за 1 кіловат на годину. Туди входить 5 гривень 95 копійок ціна на ринку на добу наперед, 1 гривня 70 копійок – передача електроенергії, 2 гривні 35 копійок – податок на додану вартість. Експерт попереджає, що адаптація тарифів може створити фінансовий тягар для багатьох українців, однак вважає це неминучим кроком для стабілізації енергетичного сектору. Після здорожчання у 2024 році зараз тариф на світло складає 4 гривні 32 копійки за кіловат на годину, і він має діяти щонайменше до травня цього року. За словами нардепа Сергія Нагорняка, зараз підвищувати тариф немає жодних причин. 7 січня в коментарі 24 каналу Нагорняк пояснив, що теперішнього тарифу достатньо для покриття витрат. Така ціна на електроенергію має діяти хоча б до кінця цього року, в ідеалі до закінчення опалювального сезону з 2025 на 2026 рік. При цьому він вказав, що з 1 січня в Україні розширили категорії населення, які можуть отримувати електроенергію за пільговим тарифом.
Це співвласники великих багатоквартирних будинків, де відсутнє газове забезпечення, або місця, де є проблеми з теплопостачанням. Уряд вніс зміни до постанови, і мешканці таких будинків можуть платити за електроенергію 2 гривні 64 копійки за кіловат до кінця квітня 2025 року. Також той, хто має двозонний лічильник, може платити в нічний час по 1 гривні 32 копійки за кіловат. Такі самі тарифи діють для громадян, які встановили електричні котли.
Зі свого боку, міністр енергетики України Герман Галущенко у відповіді на запит нардепа Олексія Кучеренка уточнив, що тариф на електроенергію не переглядатимуть до 30 квітня 2025 року.
Ціна на електричну енергію для побутових споживачів згідно постанови номер 632 затверджена до 30.04.2025, тобто до закінчення осінньо-зимового періоду 24-25 років. Тариф на електроенергію для побутових споживачів переглядатись не буде.
Нагадаємо, що раніше вартість електроенергії прогнозували на рівні 6,5-7 гривень за 1 кВт на годину, але через зростання витрат ця цифра вже перевищує 9 гривень. Водночас Україна поступово переходить до нової моделі тарифоутворення, яка орієнтована на ринкові механізми. Це викликано як необхідністю стабілізувати енергетичний сектор, так і забезпечити конкурентоспроможність галузі. Подальше зростання цін на електроенергію буде залежати від економічної ситуації та стану енергетичної інфраструктури країни. Нагадаємо, що Національний банк України у листопаді прогнозував, що протягом 24-25 років чинні тарифи на газ, опалення та гарячу воду не переглядатимуться. Нардеп Сергій Нагорняк також 7 січня у коментарі 24 каналу нагадав, що українці мають можливість сплачувати за електроенергію не лише за тарифом 4 гривні 32 копійки за кіловат на годину, але й скористатися пільговим нічним тарифом з 23 до 7 години ранку за умови встановлення двозонного лічильника. Раніше експерти розповідали, що у нічний час з 23-ї тариф на електроенергію становить не 4 гривні 32 копійки, а 2 гривні 16 копійок за кіловат на годину, тобто на 50% менше. Тож українцям радять скористатися такою можливістю для економії. Такий підхід дозволить зменшити витрати на електроенергію та перенести використання енергомістких приладів на нічний час, що є вигідним як для споживачів, так і для енергосистеми. За словами Нагорняка, кожна область, а також обленерго мають плани на 2025 рік щодо впровадження таких двозонних лічильників. Водночас він вважає, що в механізм споживання електроенергії можна було б внести певні корективи, щоб стимулювати людей споживати менше. Зокрема, родини, які використовують електроенергії менше за стандартне навантаження, мають також отримувати заохочення.
Якщо родина споживала 250 кВт на місяць і почне використовувати менше, то такі родини слід стимулювати, надаючи їм можливість сплачувати менше за рахунки.
Втім, як пояснив народний депутат, такі новації потрібно ретельно продумати, щоб уникнути зловживань. Це завдання для майбутнього. Водночас нині діє ще один пільговий тариф для власників електрокотлів, який становить сьогодні 2 гривні 64 копійки за кіловат на годину за споживання до 2000 кіловатів на місяць. А як вам такі новини? Чи потягнете світло за новою ціною, якщо тариф все ж зросте? Діліться думками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!